Менш ніж за два тижні стартує новий навчальний рік. Традиційно перед його початком спеціальною комісією, затвердженою розпорядженням міського голови, здійснюється перевірка стану готовності закладів загальної середньої та позашкільної освіти громади. Поточний рік не є виключенням.
В складі комісії було аж тринадцять осіб із самих різноманітних галузей, і саме ця комісія визначала готовність шкіл до початку нового навчального року. Цей навчальний рік починається в умовах війни, тому для того, щоб школи працювали в очному форматі, якщо, звичайно, буде дозволяти безпекова ситуація, заклади, заклади повинні мати укриття.
Впродовж літа заклади освіти приводили власні захисні споруди у відповідність до рекомендацій Державної служби з надзвичайних ситуацій.
На сьогодні завершені роботи у загальноосвітніх школах один, два, Дмитрівська школа, і добігає до кінця ремонт у е, сховищі е, загальноосвітньої школи номер шість. Там проведено серйозний ремонт, ремонт системи вентиляції, електропостачання, облаштовано аварійні виходи, зроблено санітарний вузол і більш серйозної е, ремонтної роботи вимагають укриття двох шкіл – загальноосвітньої школи номер чотири та номер п'ять. І там заплановані капітальні ремонти, які не будуть заважати навчальному процесу і будуть робитися поступово.
На облаштування укриттів на сьогодні витрачено півмільйона гривень. Ще один мільйон сімсот тисяч гривень використають на подальші роботи. Від першого вересня дві тисячі двадцять другого року п'яті класи приймають від початкової школи естафету впровадження реформи нової української школи. Цьогоріч через війну держава не надала щорічної фінансової підтримки на підготовку освітнього середовища для роботи в НУШ. З місцевого бюджету використано близько двохсот двадцяти тисяч гривень на поточні ремонти кабінетів. Ці роботи виконувались силами працівників школи та батьків.
Господарським способом у школах відремонтовано місця загального перебування, підкрашено, підбілено, переклеєні шпалери. Із міського бюджету на ці роботи використано близько також двохсот двадцяти тисяч гривень.
У школах господарським способом частково виконані поточні ремонти коридорів, сходових клітин, кабінетів. На придбання будівельних матеріалів використано з міського бюджету двісті двадцять тисяч гривень. сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень знадобилось на виконання низки заходів для забезпечення протипожежної безпеки, придбання та технічне обслуговування наявних засобів пожежогасіння. На сьогодні дві школи обладнані автоматичною протипожежною сигналізацією. До кінця року вона з'явиться ще в одній. Надія Угнічева наголосила, в умовах воєнного часу діють певні обмеження для здійснення капітальних придбань за бюджетні кошти.
Єдине, що ми придбали в цьому році, це два газові котли для Солошинської філії загальноосвітньої школи номер три для забезпечення опалення в зимовий період.
Е, Завершується підготовка системи опалення до роботи в опалювальний період е, дві тисячі двадцять другого — двадцять третього навчального років, отримані паспорти та акти готовності.
Заклади та установи освіти Горішніх Плавнів до початку навчального року готові. Відповідні акти підписано.